Всім привіт, давайте проведемо зі мною четвертий день. Сьогодні я прокинулася о 11, а планувала о 8. Снідаю таким прекрасним коктейльчиком і з сирничками з халвою. Погуляли ми по Чернівцях.
Кажуть, що
Якщо чесно, мені він взагалі не подобається. Від слова зовсім. По дорозі ми ще побачили якусь весілля, попили кави, поїли мармелад, поїли мандариночку і поїхали до фортеці Хортина. Було дуже красиво, непогано, ну, як по мені. Катування ми побачили, доспехи, я не знаю, як на українській це. І приїхали в Кам'янець Подільський, вирішили поїсти, я їла піцу і пила чайок, погуляли, побачили фортецю, і ми не могли попасти, бо вона закрита була. Пішли в іншу таку фортецю, або це мистецтво, чи що, як називається, музей. Побачила, він непоганий, там багато, там макети, типу. І вирішила трошки попити чайок, бо ми змерзли. Да, ми змерзли, тому вирішили, що попити обліпиховий чайок, погуляти йти. Потім ми випили ще чайок. І вирішила я випити і з'їсти отакий прекрасний чизкейк Нью-Йорк. Просто це бомба. Прийшла додому, і я вирубилась. Всім.